До Дня Соборності правоохоронці Житомира та Товариство Червоного Хреста провели патріотичний захід із школярами одного з ліцеїв міста, аби об'єднати громадянство.
сто шість років тому назад був проголошений акт злуки, який об'єднав дві території України. І своїм дійством, своїм заходом ми всім показуємо, що нам потрібно всім об'єднуватись, триматися один одного, і завдяки цьому ми зможемо досягти і миру, і перемоги нашій державі, яка так на сьогодні нам необхідна.
Також до організації заходу доєдналася і Житомирська академія поліції.
Для нас цей захід дуже символічний, тому що в нашому навчальному закладі здобувають первинну професійну підготовку поліцейські з усієї фактично України. І тому День Соборності, заходи Дня Соборності, вони мають для нас особливе значення. Сьогодні ми долучилися до спільного заходу з колегами, поліцейськими, рятувальниками і згуртували біля себе школярів, адже патріотичний захід, він один для всіх.
У заході взяли участь десять слухачів Академії поліції, які є представниками різних областей.
Це слухачі з таких регіонів, як, якщо заходу, то Волинська, Закарпатська області, Рівненська області, говоримо про схід, це і Харківська область, і Миколаївська, і Запорізька області, і також Суми і Чернігів сьогодні теж з нами.
Я з Миколаївської області, місто Герой Миколаїв, приїхали в Житомирську академію поліції для проходження первинної професійної підготовки. Це дуже важливо проводити такі заходи під час війни, щоб у дітей був настрій, працювати в колективі, працювати з поліцейськими, дивитися, як це.
Наприкінці заходу школярі разом із поліцейськими зробили коло, усередині якого утворили слова «Україна єдина».